Путін прилетів в Азербайджан, де його зустрічали пишно і з обіймами. Ніхто не чекав ніякого лиха, а так званий лідер РФ радів та обіймався з очільником країни. Імовірно, диктатор приїхав домовлятися про дещо значуще. Та раптом під час офіційного заходу сталося те, чого ніхто не очікував. Дещо дійсно НЕПЕРЕДБАЧУВАНЕ. До такого ніхто не був готовий. Подробиці почуєте у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Рашистський лідер Путлер вперше із початку повномасштабного вторгнення прибув із візитом до Азербайджану. Про це повідомляє BBC Азербайджану. Почнемо спочатку з того, що росіяни опублікували відео прибуття очільника РФ до столиці Азербайджану. А також повідомляють, що він уже провів неформальну зустріч із президентом Ільхамом Алієвим і його дружиною. Під час візиту почали обговорювати розвиток союзницького та стратегічного співробітництва між двома країнами. Також Путін звернувся із пропозицією миру по Україні до Ільхама Алієва, лідера Азербайджану. Окрім того, одним із пунктів порядку денного двосторонньої зустрічі було постачання рашистського газу в Азербайджан в обмін на збільшення обсягів експорту азербайджанського газу в Європу. Це фактично відкрите обговорення можливого обходу санкцій проти нафтогазової галузі РФ. Цей візит також відбувається в той час, коли Україна напала на територію РФ, а в країні рашистів точаться бойові дії. Після ізоляції Заходу через анексію українських земель Путлер намагається зміцнити відносини зі своїми союзниками та налагодити нові, йдеться у дописах в медіа. Журналісти зауважують, що попри те, що уряд Азербайджану підтримує добрі стосунки з Україною та Заходом, він ніколи не відвертався від Путлера. Ну а тим часом у РФ жартують над візитом Путлера до Азербайджану на тлі успіхів ЗСУ в Курській області. Водночас опозиційний політик Леонід Гозман попередив про небезпеку. Цитую. Ставляться до нього, звісно, жартома і говорять про його слабкість, провал та інше. Правильно кажуть, слабкість і провал. Але не варто розслаблятися. Можливо, він просто причаївся перед ударом, чи то новою війною, чи використанням ядерної зброї. Ну та новим раундом тиску. Як без цього? Пригожина він також відправив не одразу, написав опозиціонер. Інший ресурс тим часом ставить питання, що робить рашистський президент і що мав би робити і зробити, виходячи з ситуації. Далі цитую допис. Їде до Курської області, щоб висловити підтримку біженцям та вирішити їхні проблеми із житлом, ініціює переговори про звільнення строковиків, чи летить потусити із Алієвим у сонячному Баку? Задає риторичне запитання ресурс. Дехто припускає, що цей державний візит є можливістю для рашистського лідера продемонструвати світові, що людей із ним, мовляв, немало.
Але при цьому нагадаємо, що більшість так званих дружніх до Кремля країн досі не засудили бойові дії на території Ерефії. Лідери різних країн не надто поспішають висловлювати солідарність з Ерефією. Проте одна країна все ж таки стала винятком. Про підтримку Ерефії заявила Сирія, правителю якої Башару Асаду рашистські війська допомогли зберегти владу, а можливо і життя. Сирійська республіка з великою стурбованістю стежить за новинами про атаку українських сил на Курську область Ерефії, заявили в сирійському МЗС. А ось Міністерство закордонних справ Китаю виявилося менш багатослівним. В МЗС країни заявили, що Пекін, цитую, звернув увагу на ситуацію, що склалася в контексті подій в Курській області. Позиція КНР із українського питання послідовна та зрозуміла. Ми закликаємо всі сторони дотримуватися трьох принципів так званого охолодження ситуації, наголосили у відомстві. У Китаї охолодженням ситуації вважають запобігання поширенню бойових дій, уникнення ескалації збройного конфлікту та провокацій посилення вогню. Але повернімося з вами до візиту Путлера до Азербайджану. У медіа наголошують на кількох приводах приїзду рашистського лідера. Перше – це питання газу. Після вторгнення РФ в Україну та запровадження західних санкцій Москва припинила експорт газу до європейських країн. Натомість Азербайджан підписав угоду з Європейським Союзом та погодився збільшити експорт газу для постачання країн Європи, які залишилися без рашистського газу. Політичний аналітик Фуат Шахбазов вважає, що основні цілі поточного візиту Путлера до Азербайджану пов'язані з економічними та насамперед енергетичними питаннями. На його думку, під час візиту може бути підписано новий документ щодо транспортування газу між Азербайджаном та Ерефією. Може бути підписаний документ про постачання рашистського газу до Азербайджану в обмін на збільшення обсягів експорту азербайджанського газу до Європи. Тобто рашистський газ можна буде використовувати для внутрішнього ринку. Окрім того, може бути підписаний документ про співпрацю в економічній сфері, вважає Фуат Шахбазов. За словами експертів, інша мета цього візиту може полягати у зміцненні позиції РФ у мирному процесі між Вірменією та Азербайджаном. Останнім часом західні інститути активізувалися у врегулюванні конфлікту між двома країнами, і РФ зацікавлена у тому, щоб відновити свій вплив у регіоні Південного Кавказу. РІА Новості з посиланням на Кремль поширюють таке повідомлення. Цитую його. Рашистська сторона, як і більше, готова всіляко сприяти нормалізації відносин між Азербайджаном та Вірменією. Нагадаємо, що Азербайджан та Вірменія в останні місяці ведуть прямі переговори про демілітацію, зокрема кордонів та укладання мирного договору, висловлюючи готовність до підписання мирної угоди. У серпні Баку та Єреван виключили з проєкту мирної угоди пункт про транспортну магістраль, що зв'язує Азербайджан та його ексклав Нахічевань, або, як її називають у Баку, Зангезурський коридор. Це питання було відкладено для обговорення на наступному етапі переговорів. Баку та Москва хотіли, щоб дорога між Азербайджаном та Нахічеванем контролювалася Ерефією, але Вірменія виступила проти цього. Розбіжності між Вірменією та Ерефією виявилися після Другої Карабахської війни. Офіційний Єреван незадоволений тим, що Ерефія та ОДКБ не надали йому допомоги під час війни. Звернення Вірменії до західних країн за зброєю та підготовкою армії також викликало невдоволення Ерефії. Офіційно Москва не вітає присутність країн-членів НАТО у Вірменії. Ці фактори, а також особиста неприязнь між Путлером та прем'єр-міністром Вірменії Ніколом Пашиняном, віддалили Ерефію та Вірменію останніми роками. Незважаючи на те, що Ерефія та Вірменія є союзниками, Путлер не поїхав туди, оскільки Вірменія є членом угод щодо виконання рішень Міжнародного кримінального суду. 17 березня 2023 року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт рашистського очільника. Окрім цього, варто зазначити, що незадовго до візиту Путлера в Азербайджан там побував секретар Ради безпеки Ерефії Сергій Шойгу та зустрівся з президентом Ільхамом Алієвим. Його маршрут до Баку проходив через Іран. Сергій Шойгу відвідав Іран через тиждень після ліквідації лідера бойовиків у Тегерані та провів зустріч у Баку, після чого повернувся на батьківщину. Під час візиту Шойгу говорив про такі питання, як мир та безпеку на Південному Кавказі, але відвідав із країн регіону лише Азербайджан. Експерти вважають, що візит високопоставленого рашистського чиновника спочатку до Тегерану, а потім до Баку може бути пов'язаний із можливою ескалацією конфлікту між Іраном та Ізраїлем. На думку аналітика Фауда Шахбазова, Ерефія стурбована можливою прихованою підтримкою Ізраїлю із боку Азербайджану у разі конфлікту між Іраном та Ізраїлем. Нагадаємо, що до візиту в Азербайджан Путлер здійснив державні візити до Північної Кореї та В'єтнаму. Спочатку Путлер відвідав столицю КНДР Пхеньян, зустрівся з північнокорейським лідером Кім Чен Іном, і вони підписали договір між двома країнами про партнерство. Оглядачі західних ЗМІ вважають, що візит кремлівського господаря в Північну Корею – тривожна ознака формування ядерного альянсу, відверто ворожого до Заходу і НАТО. Також Путлер під час візиту до В'єтнаму разом із в'єтнамським лідером То Ламом ухвалили заяву про стратегічне партнерство між їхніми країнами. Також повідомлялося, що Мексика запросила Путлера на інавгурацію новообраної президентки Клаудії Шейнбаум. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.